Що буде далі в вашому житті? Дивимось на оракулі лісу. Давайте дивитись найближчі півроку. Час плине швидко. Що він нам покаже? Так, вибір. Дивіться, цікаво, що за вибір вас чекає. Вибір по силі, так, коли ви будете вибирати, можливо, людину, можливо, ви будете вибирати свою самореалізацію, так, а можливо, для когось тут вибір, де буде ось так і ваша сила, самореалізація, і ваші відносини. І для когось тут йде така інформація, що треба буде переїхати по роботі за кордон, але вам прийдеться обирати, чи залишитись з партнером, так, думати, що робити, для чого ви це робите, чи все ж таки йти далі. Так? І дуже, хто шукав пару тут, то знайде обов'язково своє кохання, пристрасть, і навіть хтось знайде це в кращому своєму другові. Якщо у вас є чоловік чи жінка, так, я до статі не прив'язуюсь, мої чоловіки любі, це теж розклад для вас, то ви цю ношу скинете і про вас прям будуть піклуватись, так? І для себе ви можете віднайти, скинувши цю ношу, яку ви дуже довго тащили, свою не тільки красу зовнішню, а й внутрішню, свою самоцінність, свій ресурс як жінки, як чоловіка. Так? Ми не дивимося стать, я просто кажу, це розклад для всіх. Індивідуальний розклад, мої любі, це інша історія. Ви пишете мені на мій телефон, так, в мене є всі месенджери, є TikTok, YouTube, Instagram, і ви можете до мене звернутися в індивідуальному порядку. От, я працюю як парапсихолог, в мене є телеграм-канал «Духовність», який безоплатний, я там викладую усі техніки, медитації, практики психологічні, які допомагають людям. І зараз я так скажу, що вам Всесвіт вам преподносить прямо в прямому сенсі цей подарунок, який вас уводить від одиночества. Ви дуже багато працювали над собою. Ось не тягніть цю ношу. Іноді це кармічний вузол, який треба розв'язати. Так? Ви будете тонути в цьому, а можете бути щасливими. Іноді бувають татові, мамові якісь установки, які в нас сидять з дитинства, і вони нам заважають. Ми теж їх з вами пропрацьовуємо, знімаємо на сесіях індивідуальних. Іноді з минулих життів, іноді кармічний вузол з людиною, якою вам треба розв'язати його, і там десь була якась ситуація в цьому житті, в минулому житті, взагалі кармічні вузли з минулих життів тягнуться. Ми з вами входимо в хроніки ваші і дивимося як регрес, що там таке і як це пропрацювати. Я даю легкі дієві техніки, які зрозумілі для вас, тому що я теж багато всього спробувала на собі і даю тільки те, що працює. Давайте подивимось, що ще вам буде преподносити Так, ваше життя надалі. Так, вам кажуть, що ви повинні вийти зі стану жертви. Так? Стан жертви що таке? Коли ми не беремо відповідальність за своє життя, ми думаємо, що з нами все щось не так, хтось нас ображає чи ще щось. Ні, всі ситуації даються нам для чогось. Не чому, а для чогось. Тут в даному випадку вам кажуть, піди повчись, тобі треба знання. Знаєте, коли в мене була ситуація з зрадою, так, моя кохана людина мене зрадила, з якою я прожила дуже багато років і маю двох дітей, то я тоді пішла в знання. Я пішла вчитися ще більше, глибше, і це мені допомогло вийти самостійно, без психологів з цієї ситуації. От, і я вам скажу так, знання нікому ще не нашкодили. Тут можуть бути езотеричні знання, які ви давно в собі подавляли, яснобачення, так, якісь відьмарські здібності, якась магія. Але ви можете бути моїми колегами, до речі, розпаковуйте, не бійтесь. Чим більше нас, таких людей, так, я, наприклад, працюю зі світлими енергіями, хтось темними, але у світі повинно бути все в балансі. І чим більше нас в всесвіті, тим більше всесвіт розвивається і балансує. Повірте, не просто так це все дається. І що удача буде вам так супутствувати, обов'язково не переживайте за це, просто вірте в себе і обов'язково для когось тут навіть відкриється нове кохання. Нове кохання, мої любі, те кохання, на яке ви давно вже заслужили. Йде до вас чиста, щира любов. Ось так. Лайки, коментарі, буду дуже вдячна, мої любі.